Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 28 липня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. З минулого четверга буковинці почали блокувати дороги у своїх населених пунктах. У Чернівецьку область продовжують приїжджати вимушені переселенці з Кримського півострова та східних областей. Мер міста Чернівців Олексій Каспрук заявив, що буде активно боротися зі стихійною торгівлею на вулиці Зеленій. З минулого четверга буковинці почали блокувати дороги у своїх населених пунктах. Відтак на київській трасі виникли чималі затори. Між селами шляхи порожні, жодної машини. Люди вимагають відмінити мобілізацію, відмовляються від мобілізаційних розпоряджень, пишуть листи із підписами до уряду та президента України, мітингують і запевняють, що розходитися не будуть так само, як і з'являтися до військкоматів. Наша знімальна група цими вихідними спілкувалася із людьми, намагалася прориватися і об'їжджати деякі, скажімо, блокпости та спробувала добратися до кордону з Республікою Молдова. Як це було? Дивіться далі.
Вже на виїзді з Чернівців більше сотні людей, перші барикади із гілок та автомобільних шин. Поспілкувавшись і розказавши, що ми зніматимемо усіх, нас таки пропускають. Одразу наступний пост. У селищі Магала місцеві чоловіки погрожували розтрощити нам відеокамеру та перевернути машину. Щоправда, заспокоївшись, таки пропустили.
Ти заберіть камеру, що я зараз. Камеру заберіть.
Подожди.
Попробуй. Ні, пропускай.
Было при Союзе, я буду говорить так прямо, было весенний и осенний призыв. А сейчас в середине лета призывают людей куда? На мордоворот, на мясорубку.
У Боянах люди налаштовані рішуче, пропускати не збираються.
Ну вам туда надо.
Нет, нам туда надо.
Не, вам уже туда надо.
Забирают моего сына, ему дали повестку, чтобы его забрать туда. Я 1,5 года пробыл в Афгане, я афганец. Почему его забирают то же самое? Почему наших детей забирают и мужей забирают туда? Для чего? Почему никто не приходит с областной администрации сюда, чтобы мы с ними поговорили?
Мы хотим мирно жить, нам мир нужен, нам не нужна война. Повестка пришла, у меня двое детей, я останусь одна, чем я их буду кормить? Нам не нужна война, мы всегда мирно жили со всеми. И нас не интересует, что то русский, украинец или молдаван, мы все люди, и мы хотим жить мирно.
Вже у наступному селі чималий затор із фур. Водії скаржаться, адже стоять уже по кілька днів, а це чималі грошові витрати за простой. Також у деяких машинах м'ясо, а паливо закінчується.
А как сказать, я же иностранец. Ну, плохо дела, плохо. Видно, что плохо. А я здесь ни при чем.
Що ви спостерігаєте?
Вони тільки п'ють і все. І нічого більше. Я прошу, якщо давайте телебачення покличемо, давайте когось покличемо з вашої сільради. Ніхто нічого і просто не пускають. Їх зрозуміти можна. Тільки мені сьогодні сказала одна жіночка, що якщо мені погано, і тобі теж буде погано. Тобто, що мені, то й тобі. І все.
Попри все, наша знімальна група таки намагається проїхати далі. Відтак кілометрів 20 ми ледве подолали за годину. Вже за Новоселицею серед обурених набагато більше жінок, які розповіли, що серед списків чоловіків, яким намагалися вручити мобілізаційні розпорядження, є і мертві, і психічно хворі. У селі Маршинці люди написали листа із зверненням до Верховної Ради та президента України. За добу зібрали майже 1000 підписів. Раніше, кажуть, вже відправили один схожий лист, під яким підписався кожен дорослий житель їхнього села. Мобілізаційні розпорядження не приймали, віддали своєму воєнкому назад.
Навіщо забирають наших дітей? За що?
На село із населенням майже у 4 тисячі жителів, більше 700 мобілізаційних розпоряджень. Мамалига – населений пункт, який межує із сусідньою країною – Республікою Молдова. До кордону нас у робочому автомобілі пропустити не хотіли, запропонували відвести на своєму. Кожен із присутніх проти мобілізації та не хоче ані рідних, ані самостійно йти в зону, де проходять АТО.
Что у нас сейчас это не армия. Это все их война.
Мы будем защищать нашу землю, нашу землю, а не Бог знает.
Ни у одной бабушки нет желания послать ребенка, который не знает, что это такое, или парень, который служит в армии. А служба какая? Мыть машины, чистить дороги? Что у нас за армия? Какую службу проходит наш солдат? Он ничего не умеет, он ничего не знает. Это дети. Провоцировали, сделали, хотели Россию, хотели себе. Пожалуйста, Запад, оставьте в покое.
За словами мітингувальників, їхній сільський голова сказав їм зібрати ініціативну групу з 5 чоловік, які мають представити своє село на зустрічі із чиновниками. Щоправда, таку версію ми чули і в інших населених пунктах Новоселицького району. Всі одноголосно зазначали – 5 людей, 19 година, субота. Щоправда, результат для людей неочікуваний.
Они ждут все там, никто их не встретил.
Да.
Это что?
Встречу назначили, а никто не приехал. Но никто не приехал. Конечно.
Все собрались, все выезжали со всех сел.
Всього ми проїхали 7 блокпостів від Чернівців до Мамалиги. Повертаючись назад, були здивовані ще більше, адже натрапили ще на одних хлопців, які буквально за 2 години розгорнули свій пункт непропуску. Загалом більше 100 кілометрів, це з урахуванням туди і назад, ми подолали за 5 годин. Люди таки перепускали нас, бо ж хотіли висловити свою думку та ставлення до ситуації в країні. До цього моменту блокпости стоять. Люди не розходяться, до них долучаються інші, а рух транспорту у сполученні Київ-Чернівці та до і з кордону з Молдовою паралізований. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Протести та перекриття доріг продовжилися із початку нового тижня. Незважаючи на аргументи влади, люди відмовилися розблокувати міжнародні траси та відновити автомобільне сполучення. Дісталося і Чернівецькому автомайдану, активісти якого спробували переконати жителів села Коровія розійтися по домівках та не влаштовувати провокацій. Як все було, бачив Олександр Коркоїл.
В такий спосіб жителі села Коровія зустріли спроби водіїв та автомайданівців розблокувати перекриту трасу. Нерви не витримували у всіх. Дісталося й лідеру автомайдану Олексію Коломійцю. На заваді розлюченим людям стали міліціонери, які намагалися вгамувати пристрасті та перевести ситуацію у спокійне русло. Слухати аргументи незадоволених водіїв жителі Коровії відмовлялися, натомість вимагали зустрічі з губернатором.
Виходить прем'єр-міністр, поднимає руки, каже, немає чим одягати, чим кормити і так далі. І вдруг призиває.
Те, що нікого не призивають, намагався пояснити людям і перший заступник голови ОДА, який приїхав регулювати конфлікт. Посадовець зазначив, буковинці отримують не повістки, а мобілізаційні розпорядження.
Це провокації, які будуть здійснюватись тут для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Ви сьогодні повинні зрозуміти одне, що ті мобілізаційні розпорядження, які роздані були через сільські ради, це не є повістка.
Після годинного діалогу порозуміння знайти так і не вдалося. Люди пообіцяли вдатися до більш жорстких дій, зокрема перекрити залізну дорогу, якщо їхніх синів та чоловіків заберуть в зону АТО. Владники ж констатували, Буковині загрожує транспортний та гуманітарний колапс, якщо дороги будуть надалі перекриватися. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вже пізніше стало відомо, що дорогу на Порубне в селі Коровія, яка була перекритою протягом 3 днів, все ж таки вдалося розблокувати. Про це повідомили у прес-службі ВО «Батьківщина». Там наголосили, що це вдалося зробити завдяки зусиллям керівника фракції «Батьківщини» в облраді Івана Мунтяна, який переконав пікетувальників дозволити проїзд цією дорогою автівкам і фурам. Військовий комісар Чернівецької області закликав громадян розблокувати дороги Буковини. За словами Віталія Чурая, масової мобілізації в краї не проводиться. Військовозобов'язані отримують не повістки, а мобілізаційні документи, які передбачають перевірку даних та проходження медичної комісії. Комісар наголосив, що нікого масово в зону АТО не відправляють. Тему продовжує Олександр Коркоїл.
Нікого в зону АТО масово не відправляють. Про це заявив на брифінгу обласний військовий комісар. Люди, які наразі блокують рух транспорту в різних точках Буковини, неправильно проінформовані. Віталій Чурай вкотре наголосив, що повістки та мобілізаційні розпорядження – це дві різні речі.
Ніякого відношення к частковій мобілізації першої, другої, третьої хвилі ніякого не мають. Ще раз повторюю, вони для створення загонів, які будуть діяти, не дай Боже, я Дуже вірю, що такого не буде потрібно. У разі відкритої агресії іншої держави проти нас, коли тут по нашій державі, по нашій землі будуть їздити чужі танки.
Спростував Чурай інформацію щодо великої кількості затребуваних новобранців саме з Буковини. Що стосується третьої хвилі часткової мобілізації, то в першу чергу призиватимуть колишніх військових та людей з бойовим досвідом.
Це, по-перше, ми будемо старатися призивати, звертаємося до всіх прикордонників, які раніше, вірніше, проходили службу в Державній прикордонній службі. До речі, дуже серйозний, сильний, так сказати, і соціальний пакет, виконання соціального пакету, ті, які отримали право на пенсію прикордонники і військовослужбовці, тому що зберігається пенсія.
Роз'яснив військовий і положення, яке стосується тих, кого не призвуть до лав Збройних сил України в жодному випадку.
Но основное це заброніровані за галузями національної економіки, за підприємствами, установами, організаціями, які не можуть бути призвані за станом здоров'я, тобто обмежено придатні за станом здоров'я, які мають на утриманні людей, які, ну, не дієспособні, але при відсутності інших осіб, які повинні здійснювати цей догляд, ті, які мають трьох і більше дітей.
На запитання, чому до цих пір не введено воєнного стану на Донбасі, Чурай пояснив, подібне паралізує соціальні виплати в тих областях, де буде введений. До того ж, воєнний стан означатиме фактичне введення справжньої та широкомасштабної війни із країною-агресором. Олександр Корхоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецьку область продовжують приїжджати вимушені переселенці з Кримського півострова та східних областей. У суботу вранці працівники ДСНС зустріли на вокзалі жінку з трьома дітками з Джанкойського району Кримського півострова. Їх розмістили у Кельменецькому районі. Станом на 28 липня в Чернівецькій області проживає 784 вимушених переселенців. Їм надають активну допомогу волонтери та міжнародні організації. Всім, хто приїжджає, надається психологічна, а в разі потреби і медична допомога. На минулому тижні мер міста Чернівців Олексій Каспрук заявив, що буде активно боротися зі стихійною торгівлею на вулиці Зеленій. Починати пообіцяв вже з цього понеділка. Наша знімальна група навідалася на цю вулицю і на власні очі побачила, що серед білого дня там немає ані пробок, ані заторів. Щоправда, є чимало незадоволених таким нововведенням. Тему продовжує Надія Величко.
Спорожніла вулиця, по якій автівки проїжджають за 10-15 секунд. Ще кілька днів тому тут у два ряди були припарковані машини. Тепер усі бордюри та тротуари, які оточують ринок Верхній, недосяжні для бажаючих залишити автомобіль. З тієї сторони, де є жовта стрічка, а вона, згідно з правилами дорожнього руху, означає паркуватися заборонено, працює патруль Державтоінспекції. З іншого боку, там, де парковка начебто дозволена, натягнута стрічка з попереджувальними написами «Санітарний день».
Для прибирання цієї території, як і на парковці, так і вздовж вулиці. А з завтрашнього дня всім торгівцям, які мають бажання торгувати, запропоновано здійснювати торгівлю на восьмому секторі Калинівського ринку, а також на ринку верхньому, де є, в принципі, місця. Крім того, є в місті ряд інших ринків, де можна здійснювати реалізацію цієї продукції.
На вулицях торгувати взагалі-то заборонено. Це порушення санітарно-гігієнічних норм. А на парковці, як нерідко робили деякі реалізатори, тим більше. У найближчі дні фірма, яка слідкує за благоустроєм парковки, повинна забезпечити припинення стихійної торгівлі та не надавати в подальшому місця для реалізації харчів з автотранспорту. З 29 липня починає працювати спеціальний рейд, у складі якого будуть представники багатьох відомств.
Будуть задіяні і правоохоронні органи, і УДАІ, і санепідемслужба, ветеринарна медицина, райвідділ міліції Першотравневої, Першотравнева райрада, департамент економіки, тобто всі спільними зусиллями ми стараємося упорядкувати цей участок незаконної торгівлі.
Торговці від такої інновації не дуже в захваті, але спілкуватися на камеру відмовились. А от покупці, які хочуть зробити запаси на зиму, обурюються.
Хто подумав, як людина може заїхати на базар? Треба сітку з картошкою взяти, з перцем, там, з чимось. Тож не 2 кілограми, а 20 кілограм, 25 кілограм. І куди нести її?
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Маленьких дітей не можна лишати без нагляду ні на мить. У цьому вкотре переконалася жителька дев'ятиповерхового будинку по вулиці Героїв Майдану. У квартирі жінка перебувала разом із онуком та онучкою.
І так вийшло, що ми з старшим хлопчиком вийшли на хвилиночку в коридор взяти картоплю. За той час маленька дитинка ця, двері були закриті, а дитинка покрутила ключа і закрила двері. Я була в паніці, не знала, що робити, півгодини металася, не знала, як мені поступити. Потім мені підказали, що треба подзвонити МВС.
За лічені хвилини на місце події прибули рятувальники, відкрили двері та передали дівчинку до рук бабусі. На черзі про новини спорту. Третій етап чемпіонату України з кантрі-кросу відбувся на трасі туристично-розважального комплексу «Сонячна долина» в селі Бояни Новоселицького району. А в ньому прийняли участь гонщики з багатьох міст України, що є представниками різних категорій. Побувала на змаганнях і наша знімальна група.
30 мотогонщиків, переважно із західних областей, прийняли участь у цьогорічному чемпіонаті України з кантрі-кросу, що пройшов на Буковині. Не дивлячись на погодні умови, що склалися в переддень змагань, старт, як зазначають організатори, пройшов успішно.
Задоволені, конечно, потому что результат хороший. Трасса очень красивая в Солнечной долине. Целую ночь дождь шел, грозы сильные были, и мы думали, ну, вообще не сможем участвовать.
А солнышко сделало свое дело, и даже детки маленькие, на 50 кубиков, смогли ехать по этой трассе. Трасса очень скоростная, тяжелая, интересная. И показала, кто готов. Это все-таки третий этап, кто готов бороться. Ну, я довольный соревнованием.
Сам пан Олег зайняв друге місце в основній категорії Open, представляючи чернівецьку команду «Буковина Брют». Всього на змаганнях представлено 4 категорії – Open, 150 та 85 кубічних сантиметрів і також аматори. Переможцем змагань в основному класі Open став мотогонщик з міста Хуст Кричфалушій Андрій, що представляє команду «Хуст Екстрім», яка також посіла перше місце в командному заліку змагань. Провівши змагання такого роду, організатори та учасники намагаються внести свою лепту у розвиток спорту та країни в цілому, що так необхідно у цей важкий та неспокійний час.
Хотя у нас в Украине тяжелое положение, несмотря ни на что, все администрации, областные, районные, все идут навстречу для развития спорта. Вы видите, сколько молодежи приехало, деток, взрослых, ветеранов, любителей. Все понимают, что тяжело, все готовы отстаивать нашу незалежность.
Цього тижня у суботу планують провести четвертий етап боротьби за Кубок Федерації, що проходитиме в Берегометі, а вже в неділю на цій же трасі змагатимуться за Кубок України Західного регіону, де також приймуть участь представники різних категорій цього виду спорту. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.